Слухайте, чи я вже такий кончений, і чи люди такі безсердечні стали, ну так же ж не можна, слухайте. Я вас узнала, ви а, блогер, а ви за воєнних там е, рвете. Я рву. Ну ти ж, ну ти ж, блядь, ёб твою бога, бо, богородицька мать, ну ти ж, блядь, торговка, блядь. Та чи тебе, сука, рука отсохне на один кілограм дать більше і сказати, я знаю, що ви довезете, блядь, як болить, ця рука права паризона. Е, що ви довезете до хлопців в окопи. Та, блядь, даже, та дай же ти, сука, на кілограм більше цих, сука, єбучих, блядь, фруктів, щоб я мог хлопцям довезти. Ну, що це за люди такі у нас сьогодні? Блядь, у мене просто слов не хватає. Як такими можна бути? Подивіться, це все до копійки висчитано. І ти мене узнала, блядь. Та мені похуй, що ти мене узнала, лучше б ти хлопців узнала, лучше б ти хлопцям помогла би. У мене просто слов уже немає. Подивіться, це все, що я скупився на ті гроші, що в мене були. Та що ж тобі, сука, сохне рука, якщо ти кілограм лишиш, сука, їбучий свій, до, до, до тих, блядь, абрикос, сука, їбучих, щоб я хлопцям в окопи довіз. Невже ти, блядь, збагатієшся, якщо ти на кілограм більше покладеш і скажеш, це від мене лично? Що ви, блядь, за люди такі? Два з половиною мільйона гривень. Мати загиблого бійця віддала Притулі. Та він би, може, вижив би, якщо цей гандон би, сука, ці гроші підправив би напередок. Що ви за люди такі? Почему ви, блядь, гандонов, сука, фінансуєте? Підарасов, сука, фінансуєте? В то время, як ми, блядь, бігаємо, последні копійку віддаємо, щоб тільки допомогти хлопцям. А ви, блядь, гандонів, сука, уродов, блядь, всяким фінансуєте. Так фінансуйте далі, тільки потім не розказуйте, що ці хлопці вижили за счёт цих підарасів, блядь. Потому що ми, блядь, бігаємо з последніх копійок, сука, помагаємо, питаємося щось помогти. У мене вже просто слов немає, я злий, сука, йду як собака. Я заплатив все до копійки висчитала, до копійки просто. Я зверху двадцять гривень скинув. Чесно, з принципа, блядь, скинув. Ну так не може бути. Ти ж, блядь, торгуєш, поки вони там умирають, блядь. Як же ж тобі, сука, не стидно, блядь? І ти розказуєш, я вас узнала, та похуй, що ти мене узнала, щоб ти хлопцям щось помогла би. Я не знаю, я не знаю, у мене нема слов.